Привіт, з вами я Вероніка. Сьогодні в мене буде питання відповідь. Це у мене буде питання від Віки Онисько. От вона їх посилці дала листочок, і там було питання. Ти любиш математику? Ти любиш українську мову? Собака чи кіт? Трудове чи фізра? Просто мені ці два уроки і так дуже подобаються. Я люблю в трудовому робити щось, і я теж люблю фізкультуру, грати ігри. Правда, я не бачу не ну да, не можу вибрати, на жаль. Аня чи Саша? Сашуля! Ну ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.